Там питали за висівки, що вони дають.
А в этом. А ну,
Ну, дивіться, якщо висівки мучні,
там кусок стоит там
вони м, те ж саме, що зерно. Просто їх не треба молоти корові, а давати відразу. Купили і давати. І шість гривень за кілограм на даний час це дуже класна ціна. Я завтра вам покажу, яка якість висівок. І ну, я з радістю їх беру по шість гривень за кілограм і даю корові. <laughs> Даю корові замість зерна з соєвою макухою разом. Чайка прийшов. Да, чайка? <laughs> Смачно тобі?
Нормально, короче, мне не нужна.
І супер, молоко тримає, багато дає. Дивлячись, які у вас висівки. Ну, я завтра покажу якість.